Добрий день, любі глядачі! Ви на каналі Філологія як вона є. Сьогодні ми вирушаємо у нашу передостанню подорож містами Європи. Наші друзі, Уляна та Тарас, починають потроху ностальгувати за чудово проведеним часом разом, але неймовірно щасливі від того, що отримали великий багаж знань з української мови. Сьогодні наш шлях пролягає через столицю Данії – Копенгаген. Вивчаючи його милі вулички та прекрасні краєвиди, ми засвоїмо тему інформаційні жанри, представлення, пояснення, інструкція, повідомлення. Вивчення цієї теми є важливим, оскільки вона розвиває навички, необхідні для повсякденного життя та професійного спілкування. Інформаційні жанри є основою комунікації у багатьох сферах діяльності та невід'ємною частиною освіти і розвитку сучасної людини. Древній і молодий, простий і вишуканий. Для кожного Копенгаген відкривається по-своєму. Для молоді він стане буквально ігровим майданчиком із найстарішими в світі парками розваг і одним із найбільш модних магазинів. Для поціновувачів історії та культури тут є чудові палаци і музеї, в яких виставлені скарби вікінгів і бронзового століття. Уляна та Тарас хочуть відвідати відомий парк розваг Тіволі, але ми не можемо їх відпустити, поки вони не дізнаються, що ж таке мовленнєві жанри. Щоб успішно інтегруватися в соціум, людині, крім володіння мовою, необхідні знання загальноприйнятих у цьому соціумі правил мовленнєвої поведінки. Компетентному мовцеві потрібно знати набір формул, за допомогою яких він зможе розпочати і підтримувати світську бесіду, звернутися з проханням до незнайомої людини, пояснити свою поразку, відреагувати на пропозицію, написати подячного листа чи висловити підтримку і співчуття близькій людині. Послуг пошукових програм тут недостатньо, потрібна систематична робота над засвоєнням теоретичних положень, формуванням життєво важливих умінь, набуттям досвіду застосування їх у різноманітних життєвих ситуаціях.
Ага, отже, мовленнєвий жанр – це мовно-композиційне оформлення типових ситуацій соціальної взаємодії людей.
Тарасе, я знаю, що основними жанрами інформаційних виступів є повідомлення, коротке усне інформування про події, що відбулися, пояснення, тлумачення наданого повідомлення, представлення, надання інформації про особу, її діяльність, досягнення та інструкція, стислі настанови, як використовувати нову технологію, як дістатися певної вулиці, як користуватися електроприладом, як доглядати за домашньою твариною тощо. Трапляється, що всі ці жанри поєднано в одному виступі.
Нашим друзям неймовірно пощастило, адже під час прогулянки парком зустріли своїх знайомих. Вони запросили їх у нову гавань. Прочитайте наступний текст про неї. Визначте, де в основу покладено розповідь, а де пояснення. Відповідь обґрунтуйте. Саме на цій набережній сьогодні буде проходити панельна дискусія на тему, чи справді у Данії живуть найщасливіші люди в світі. Першим промовцем буде Мік Вікінг. Ознайомтеся з його представленням та дайте відповідь на запитання. Після панельної дискусії Уляна та Тарас на завершення вирушили до замку Розенборг. Напередодні їм видали інструкцію. Нумо, ознайомимося з нею.
Перше. Підготуйтеся до екскурсії. Вивчіть інформацію про замок. Заздалегідь ознайомтеся з історією та особливостями замку, щоб краще розуміти почуте від екскурсовода. Обирайте відповідний одяг. Замок має прохолодні та вологі приміщення, тому візьміть із собою теплий одяг. Друге. Дотримуйтесь правил безпеки. Не відходьте від групи. Замок може мати вузькі коридори або лабіринтоподібні ходи, де легко втратитися. Слідкуйте за знаками та попередженнями. Третє. Поводьтеся з повагою до пам'ятки. Не торкайтеся історичних артефактів. Старовинні експонати можуть легко пошкодитися від дотику. Не сідайте на меблі. Зберігайте тишу. Багато відвідувачів хочуть насолодитися атмосферою замку, тож уникайте голосної розмови та ввімкнення гучних звуків. Четверте. Дотримуйтеся інструкцій екскурсовода. Слухайте екскурсовода уважно. Поставте запитання у відповідний момент. Якщо у вас є питання, почекайте, поки екскурсовод завершить розповідь, щоб не відволікати інших.
Зробіть фото, дотримуючись правил замку. Дізнайтеся про дозволи на фотографування.
Вимикайте спалах. Крім того, якщо фотографування дозволено, часто просять не використовувати спалах. Поводьтеся відповідально в парках та садах замку. Не торкайтеся рослин та не зміщуйте. Багато замкових садів мають рідкісні рослини, які потребують особливого догляду. Завершення екскурсії. Переконайтеся, що нічого не залишилося. Перевірте особисті речі, щоб випадково не залишити сміття чи свої речі на території замку.
От і закінчилася наша подорож чудовим містом Копенгагеном. Класно попрацювали та засвоїли основні інформаційні жанри. Дякую всім за перегляд. Будемо раді фідбеку. До зустрічі!